В Ужгороді презентують зразки інноваційних технологій у сфері альтернативної енергетики. шістнадцятого вересня на економічному факультеті УЖНУ науковці з кількох областей України ділитимуться досвідом і напрацюваннями в галузі енергозберігання. сімнадцятого ж вересня на подвір'ї факультету розгорнеться виставка макетів новітніх енергоприладів.
Ця тема є надзвичайно актуальною. Ви бачите, що зараз Україна ставить питання перед Росією про зменшення об'єму закупки газу. І, на жаль, в цьому плані ми дуже відстаємо від країн Західної Європи у питаннях енергозбереження.
Що й казати, до болю актуальною тема є для Ужгорода. Нещодавна аварія буквально паралізувала місто. Якби ж не газова залежність, вважають доповідачі, ліквідація наслідків вибуху була б менш помітною і не супроводжувалася б численними обуреннями мешканців. Організатори сподіваються, що їхні заходи відвідає влада. Та не тільки ужгородська, а й делегати з усіх районів Закарпаття. Адже саме від управлінців залежить оперативність переходу до нових енерготехнологій, ефективніших, ощадніших і безпечніших для довкілля.
Буде представлена діюча модель газогенератора, за допомогою якого можна переробляти будь-які види відходів з отриманням газу або електричної енергії. Крім того, будуть представлені гідротеплоізоляційні матеріали, які вже сьогодні можуть замінити відомий вам пінопласт, відомі вам скловолокно, які наші будівельники використовують при будівництві і утепленні будівель.
Щоб охопити якомога більше зацікавлених, організатори також планують перенести виставку ближче до центру міста вісімнадцятого вересня, коли Ужгород святкуватиме свій день.
Ну, якщо у нього на цей період, ви знаєте.